Друзі, подивіться, який ажіотаж у Бершці, а що твориться. А я в шоці, треба собі летіти туди. Всі все хапають, можливо, задарма роздають. І джинси півтора тисячі гривень в графітовому кольорі, які вони широченні, класні. Така модель називається балони. Вау! Так. Ще є в сірому кольорі. А вони стягуються такі схожі. До речі, я показувала, я купила а, в Хаус чи в Груп, по-моєму. Не пам'ятаю. Я люблю таку модель. Широкі, класні, ще такі є. Це трішки інша модель, півтора тисячі гривень. Ми будемо дивитися, що Bershka пропонує. Bershka, як ви знаєте, це іспанський бренд, більш молодіжний. Лонг такий коштує чотириста сорок дев'ять гривень, це недорого. Бавовна з еластаном, це трикотаж. І є різні відтінки, це саме бордо, ну він такий вкорочений. Є білий, сірий, чорний і є навіть а, з принтами Animal. І я не знаю, як мені знімати, як тут музика репетує, мені потрібно, напевне, без кінця розмовляти. Є в рожевому кольорі, щоб мікс такий був з музики і моїх слів. І не записалося. Ну, музика класна, але Ютуб банить. Що з цього вийде, побачимо. От таке всяке класне, круте в Бершці. Стильне, молодіжне, бачу, джинси непогані з такими підворотами. Зараз подивимося. От такі джинси. Вони а, широкі, донизу прямі, розширені навіть як палацо. Є модель, вказано дев'яносто ес White. Мені це ні про що не говорить. А, можливо, комусь про це щось говорить. І ціна півтора тисячі. Ну, в Бершці всі джинси а, в основному, ну, дешевше, я не знаю, чи є. З такими потужними заворотами. Вони підшиті, ви їх не розвернете. Це так має бути. А ні, от такі завороти, це вже хтось підвернув. Саме такі мають бути. Бачите?
Оцінимо обстановку, що класного є. Я вже побачила цікаві, цікаві брюки. Вау! Я в шоці, які вони класні. Широкі брюки палаццо чорні, з защіпами вверху. А тут, тобто, у вас піжамні штани виглядають. Ну, або труселя, але такі труселя тільки у мужчин можуть бути сімейні. <laughs> Тобто, як піжамні ви штани одягли, не хотіли переодягатися і зверху надягли ще класичні брюки. Ну, оце так fashion зараз, поліестер, віскоза, котон і еластан. А штани, ви знаєте, просто любов. Ну, класні. Донизу от вони такі розширені і з такими труселями, типу. Навіть не знаю, що сказати. Ну, класні. І є такі в сірому кольорі з рожевим. Хтось топ повісив, хтось, напевне, міряв. Бачите, під такий велюровий топ хтось міряв. Не знаю, як воно поєднується, але так міряли, напевне, повісили. Або пропонує магазин так. Отакі ще брюки палаццо з рожевими труселями. Оце Bershka, все модно, все стильно і молодіжно. Не пройдеш, не проїдеш. Всі все хапають. Таке враження, що у Львові одні мільярдери живуть. Так, водолазка боді з еластичної тканини, по боках драпіровочка і застібається знизу. вісімсот гривень. Коротко кажучи, я в
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase.
щось мені в руки йдуть одні брюки сьогодні. Такі ще брюки палаццо в чорному кольорі, фактурна тканина. А це поліестер. Та поліестер з еластаном тисяча сто п'ятдесят гривень. Ось такі брюченята палаццо.
А ще є в рожевому кольорі такі ж самі, в рожевому взагалі яскраві, класні. Барбі колор, поліестер з еластаном. Світшотик з ведмедиком. Не пам'ятаю, чи я показувала в Бершці, ну і не всі, можливо, подивилися. Хто вперше дивиться, це Львів і торговий центр Форум Львів. шістсот сорок дев'ять гривень, бавовна. Це футболка, не світшот. Я придумала. Це футболка така класна. Teddy Bear з ведмедиком. Шорти шкірзама. Трішки такі брутальні, рокерські, такі готичні. Total Black. Шкірзамінник. Яка ціна? А яка ціна? Тисячу гривень. Шуба на знижці чи ні? Ці шуби класні. Три тисячі. В Зарі була такого кольору а, шуба молочного. По-моєму, така ж сама ціна була. Ну, Bershka і Zara це е, відноситься до однієї тієї ж самої корпорації іспанської. Так що і Massimo Dutti. Так що тут схожі будуть тканини, схожі моделі. Але в Бершці ціна трішки дешевша, ніж в Зарі, а можливо вже зараз і прирівнялася. Но в Зарі якби більш престижніше купляти, на мій погляд. тисяча триста гривень. Базовий джемпер в стилі Old Money, старі гроші, тобто такий весь пристойний, класичний, елегантний поліестер з поліамідом. Ну, поціновувачі стилю Old Money, вони будуть носити джемпер з кашеміру, а не з поліестеру, тисяча триста гривень. Але стиль такий можна собі створити. Світшотики. На три секунди музика була припинилася, але зараз почалася музика, така, яка навіює бажання купляти. Ще такий світшот в червоному кольорі. І поруч стояла жінка, вона мене так оглядала і думала, з ким це я розмовляю взагалі. Кому я це все розказую? <laughs> Такий світшотик, тисяча сто сорок дев'ять гривень, котон, поліестер, еластан.
дев'ятсот сорок дев'ять гривень трикотажні брюки. І різні є кольори. Такі в стилі спорт, в стилі casual. Досить цупкі. Тут знижечка, напевне, є. Ні, немає, але вони вже були, ці кросівки. Вони шкіряні. А, не повністю є шкірзам і двадцять п'ять відсотків коров'ячої шкіри. Це, напевне, лише оці смужечки, які не роблять погоди при носінні ніякої. Якби це все було все шкіра, а це шкірзам, це інша справа. тисяча триста гривень. Bershka, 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 Bershka. Це з велюру. Класно дивляться, дорого. Велюр завжди класно дивиться і дорого. Але не всі його ще й люблять. А, от вам і піжамні труселя. Чи що це? Це шорти? Ні, ну це шорти. Що я таке загнула? Це шорти, але вони реально, бачите, якби піжамні труси з таким от ширинкою. Я в шоці, я не знаю, що це таке. Це шорти чи це піжамні шорти? Чи це ходити по пляжу? От таке щось схоже, якраз з тих класичних брюків виглядало, стовідсоткова бавовна. Я тільки не знаю, чи це шорти низькі, якби пляжні, чи це піжамні шорти. Але тут є відділ якби з домашнім одягом, і вони мали би там висіти. Ну, це зрозуміло, що це, напевно, швидше всього а, такі шорти, які носити на відпочинку пляжні. А оці під питанням, хоча якість класненька. Джемпери з ведмедиками. Ціна півтора тисячі гривень і є п'ять відсотків шерсті. З песиком таким милим, з долмантинцем, оверсайз. Колаборація з Діснеєм. І ще такі є з мишами. Колаборація Дісней. І ціна питання півтора тисячі гривень. А, нічого немає натурального, поліестер, акрил, поліамід, еластан. Ну, якби підліткам воно і не потрібно, по факту. Вони і не паряться, який там склад. Вони собі носять, бо воно в тренді, речі трендові, стильні, і вони носять.
Що тут маємо? Є довгі брюки, є укорочені кюлоти, я так розумію. Якось так. тисяча сто сорок дев'ять гривень, поліестер еластан, врубчик, в'язка. Ці довгі брюки коштують тисячу сто сорок дев'ять гривень, теж як короткі, поліестер еластан, врубчик. Ціну оцих коротких кюлот. І такий ще є джемпер. Він на блискавці, в'язаний в коси. тисяча сто сорок дев'ять гривень, поліестер, акрил, поліамід. Я так розумію, його потрібно спускати на плечі, ну, якби він так і буде. В ньому не зігрієшся, це такий для краси. Валяночки, уги. І ще такі є, ці вже більш схожі на уги. І ціна тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Це не натуральна шкіра, не натуральна замша. А ці коштують дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. І це теж штучний матеріал. Ой, паде мені, все паде. Чоботи дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ну і по факту теж шкірзамінник. Але класні. Є чоловічий відділ. Теж не менш цікавий, але мої глядачі дами. І немає сенсу вам показувати чоловіче. Друзі, всім па-па і до зустрічі!